Всім вітаннячко з Німеччини, і я сьогодні вас хочу запросити в квартиру і показати вам, як в Німеччині здають квартири. Це такий цікавий момент для нас, українців, доволі незвичний. І давайте розпочинаємо. Це вхід в квартиру. Ось так виглядає коридор в цій квартирі. І хочу звернути увагу, що немає ніде ламп. Взагалі немає ламп ніде. Це йде ванна кімната. І це єдина кімната, яка облаштована майже, хочу сказати. Тобто ви маєте тут комплект туалет, унітаз, да, зі змивним бачком, але для місця сидіння потрібно буде мийка. І отут в цій квартирі є душова кабінка, але це дуже рідкість. В Німеччині в квартирах стоять ванни, а тут є душова кабіна. Ось так. Все інше ви можете сюди поставити або машинку, або там що ви хочете. І в цій ванні є батарея. Переходимо до кухні. Це кухня, але тут ви не побачите взагалі нічого. Просто пусте приміщення. Ви чуєте, яке ехо. Тобто немає люстри, нічого немає. Є вихід для підключення всіх комунікацій. Тобто ви бачите тут 1, 2, 3 розетки, 4, 5, 6, 7 розеток на цю маленьку кухню. Є батарея невеличка, є вивід під воду. Тут, тобто саме в цьому місці має знаходитись мийка. І бачите, є розетка, тобто можна поставити мийку і холодильник, але мені здається, це буде дуже непрактично і тим паче закривати вікно. Ось так. Ось так є. І ми переходимо до кімнат. Також все пусто, взагалі нічого немає, як я і сказала. Ламп, нічогісінько, нічогісінько немає. І наступна кімната точнісінько ось так. Ось так здаються квартири в Німеччині. Як ви бачите, взагалі пусто. Нічого нема. Тому для того, щоб щось мати, потрібно купувати, шукати на не знаю де, на якихось місцях, тому що просто так квартири з мебелью тут не здаються. В туалеті нічого не змінилося. В той день, коли я знімала вам відео про те, як здають квартири, я якраз вимила цей весь туалет. Одне єдине, у мене не було засобу щоб залити гарненько унітаз. Він у мене вже зараз є, я це зараз зроблю. Обов'язково, бо ви розумієте, такі речі дуже-дуже важливі.
Тут є вже, ви бачите, відро просто стоїть. Це мені подруга своє віддала. І ось так. Це перед вами закупки з Росману, і про них я вам також розповім, а можливо вже розповіла. До речі, скажіть, будь ласка, чи цікаві вам такі відео розпаковочки будуть? Я, звичайно, залишу посилання на це відео і все-все розповім. Ці всі покупки я вам розповім і розповім, скільки вони коштують. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях на вашу думку, скільки це все може коштувати. Так, у мене є ось така шафка, у мене є ось така пальма, вона ще поки що хворіє, бо її пересадили, але я маю надію, що з нею буде все добре. Ми вчора її перевезли, я вже отримую кореспонденцію, хоча офіційно я маю буду жити в цій квартирі тільки з суботи. Я ще не живу в цій квартирі. Сьогодні хочу все підготувати, а завтра з сином ми хочемо переїхати. Хоча тут ще багато недоліків. <laughs> Лампа з України, тут пусто, нічого вам показати не можу. Звичайно, ось зараз так виглядає моя кухня. Хто бачив в попередньому відео. Кухню мені ще, звичайно, не привезли. Обіцяли наприкінці тижня, але сьогодні середа, ось сьогодні вже четвер, і я маю підозрю, що наприкінці тижня її ще не буде. Але ми будемо запитувати, будемо дивитися. Ось така моя кухня. І я вже тут маю мікрохвильову піч, посуд деякий, ось такий гриль, електрочайник, тому я думаю, ми з Ігорем переживемо час, поки мені привезуть кухню. Стіл у нас є, нам буде йде їсти. Ось деякий посуд у мене є, два стільці, полотенця, щось буду використовувати для підлоги. Така тумба з посудом, холодильник. Холодильник. Я б хотіла, щоб він тут в куточку стояв, мабуть, він і не буде в куточку стояти, скоріш за все, тут будуть якісь причандалі для віничка, можливо, навіть бак для сміття поставлю сюди. Бо розетка не достає, тут їх дві все ж таки. Ага, там третя ще є, то все добре, все добре. Бо я хочу оцю тумбу переставити на цю сторону, для того, що як будуть приносити кухню, бо кухня буде стояти, звичайно, на цій стороні. Там якийсь посуд поставлю. Маю надію, це я сьогодні встигну все. Йдемо далі в мою кімнату. Тут швабра також подруга мені презентувала. Каструлі вона мені купила, лампи. Лампа ця має бути в коридорі. Тут постільна білизна, пилісос з моєї попередньої квартири. Ось така тумба, ось таке ліжко, на якому я буду спати. Диван таке ліжко, то ковдра лежить. Ось квіточку мені подруга подарувала. Купила мені її 8 березня, і от вона жила в неї, а зараз переїжджає до мене. Пакети для сміття, бачите, я їх купила окремо, тому вони не враховані будуть в Росману покупку. І це, ну тут речі мої. І це в майбутньому буде кімната для Ігора, це його ліжко.
Ось такий величезний стіл для нього буде робочий. Його, звичайно, треба вимити. Сьогодні цим займуся. Гарненько помию його. Люстра для кімнати Ігоря, люстра для моєї кімнати. І в цій коробці також люстра для кухні, кофемашина. Ось такий вид з віконечка. Ось так коротко я вам розповіла. Сьогодні у мене буде, я ж кажу, прибирання заплановане, а також сьогодні в містечку запланована благодійна вечірка, чи не вечірка, як це назвати правильно, зустріч з 9 до 2 години дня. І на цій вечірці запрошують всіх українців для збору коштів на ЗСУ, на потреби ЗСУ. Тут, звичайно, я також планую сходити. Там будуть пекти смаколики, пропонують принести щось своє. У мене є дві пари шкарпеток ручної роботи. Планую також виставити. Це така благодійна захід, ярмарка буде, тому я планую їх принести. Також внести невеличку свою краплинку чогось, що я можу. Ох, да, у мене завтра має бути ще перевірка якась в квартирі. Ну добре, ось такі мої плани і дії, я вам розповіла. Якщо піду на вечірку, то також вас візьму з собою.
Ну що, друзі, я побувала на цьому мероприємстві. <laughs> Чесно, вийшла вся червона, така дуже жарко було, випила з ними чаю. Ми просто запакували речі, які хочуть відправити до України. І навіть пропонували відправити речі моєму чоловікові. Я відмовилась, кажу, навіщо там речі, це і одяг, і побутова хімія, і все-все-все. Ви знаєте, це було так, ну, як на мене, визиває трішки сльози на очах за те, що люди допомагають. Німці, чесно вам скажу, німці дуже молодці. Я не вперше стикаюся з такою допомогою, тому я хочу сказати, я їм дуже вдячна. Так, хочу зараз сходити все ж таки купити собі кави і якийсь бутерброд, який можна буде розігріти в мікрохвильовій печі і з Ігорем пообідати. Бо я ще, чесно кажучи, не снідала навіть.